І так, середа вечір, відробив я робочий день сьогодні. Я обіцяв, що я розкажу, вдалося чи не вдалося поміняти роботу, скажу вам, вдалося. Вчора в мене була співбесіда, мала бути одна, вийшло так, що в мене було їх аж дві. До речі, хто шукає роботу, район Мастріхта, з понеділка по п'ятницю жити в машині. Зарплату там будете обговорювати, ну там, від, по-моєму, від три тисячі вісімсот до чотирьох тисяч п'ятисот бруто. Маю контакт. А я все-таки домовився, іду на роботу на чотирьохденний робочий тиждень, кожен вечір вдома. Всі доплати, суботні, вечірні, е, понад години, все доплачується, дорогу оплачують. Плюс до того, бо мені там ж їздити сорок сім кілометрів, бак бензину ще в місяць заправляють, так що всі умови є. І якщо ви хочете щось поміняти в своєму житті, маєте такий намір і ви вагаєтесь, не вагайтесь. Бо всі кажуть стабільність. Стабільно хреново — це також хреново, так що підписуємося, коментуємо, а ми погнали.